Слава Україні! Я Дмитро Сарачан, директор з маркетингу компанії «ПОЖМАШИНА». Сьогодні презентуємо вам наш новий пожежний автомобіль АЦ-550-445R. Про всі інновації, втілені в новому пожежному автомобілі, розповість головний конструктор ТОВ ПК «ПОЖМАШИНА» Сергій Іванович Івахненко. Вітаю!
Вітаю! Перейдемо ближче до автомобіля. Автомобіль моделі 445R виготовлений на базі повноприводного шасі Renoult серії К, колісна формула 4х4, всі колеса односкатні. Автомобіль має запас води 5000 літрів, 500 літрів піноутворювача, протипожежний насос власного виробництва ПФПН 3010 з номінальною витратою 50 літрів на секунду. Автомобіль може працювати як на стаціонарі, так і в русі. Для цього є бамперний лафетний ствол з витратою 20 літрів на секунду, з дальністю подачі води 50 метрів. Також можна подавати через триходовий кран, є виведений окремо патрубок з головкою ГМН-50 для подачі води на рукав. І далі можна йти паралельно до машини і з ручним стволом також подавати воду. Ну, в разі необхідності там, при гасінні лісових пожеж тощо. Управління бамперним стволом виконується з кабіни за допомогою джойстика з місця командира. В передній частині також встановлена лебідка з електроприводом, тягове зусилля 9 тонн, довжина троса 26 метрів. На рамі лебідки закріплені шакли для буксирування автомобіля. Для подачі сигналів пріоритету автомобіль обладнано СГУ, на даху балка, маяки LED, захищені решітками з нержавіючої сталі. Всі світлотехнічні вироби, передні фари, протитуманні фари, Показчики поворотів тощо, там, габаритні вогні також закриті решітками. Штатна кабіна Renoult має два місця: місце водія та місце командира. Місце командира обладнано кріпленням для дихального апарату, об'єм 7 літрів. Можна відрегулювати на 6 літрів, ну, на однобалонний апарат. Всі сидіння обладнані підголовниками, пасами безпеки. Також є ніша для документів. Місце командира має зручний підлокітник, пульт керування СГУ, джойстик для управління бамперним лафетним стволом, ліхтар індивідуальний, місце для встановлення переносної радіостанції, місце для встановлення стаціонарної автомобільної радіостанції, GPS-навігатор з камерою заднього огляду, ліхтар для читання карт. Автомобіль може працювати в русі при будь-якій швидкості руху та напрямку, тобто або вперед, або назад, від цього не залежить. Насос працює стабільно. Для цього є пульт керування з місця водія, в якому зосереджені всі необхідні прилади, керування насосом, водопійними комунікаціями, виведені рівні води та піноутворювача, тиск насоса, ну, також допоміжні системи, там, обігрівачі. Кабіна зручна, спереду оснащена протисонячним козирком, також є шторка на переднє вікно і також шторка на місці водія. Автомобіль має потужний двигун 480 кінських сил та автоматичну коробку перемикання передач, в якій є 12 передач вперед, 3 передачі назад. Управління автомобілем виконується з мультифункціонального рульового колеса. Панель управління має власний TFT-дисплей, на який виводяться всі основні параметри роботи автомобіля. Також на автомобіль повнопривідний, значить на ньому є блокування диференціалів, міжосьового, окремо передніх коліс і окремо задніх коліс. Автомобіль має електричні склопідйомники, дистанційний привод дзеркал і електропідігрів дзеркал. Для доступу в кабіну особового складу є зручні підніжки трирівневі. Також ця підніжка забезпечує зручний доступ до акумуляторів. Всі підніжки мають ліхтарі освітлення, які спрацьовують при відкриванні дверей. Також підсвітку має поріг. Для потрапляння в кабіну є зручні поручні, які розташовані повздовж пройому дверей, і також на самих дверях.
Кабіна має 4 місця для сидіння, кожне обладнано тримачем СК-3 для дихальних апаратів. Знизу розташований рундук. Значить, попереду кабіна має гнучке з'єднання з кабіною водія для візуального та аудіоконтакту. Попереду є полиця для речей, позаду також є полиця для речей. На даху вентиляційний люк, який може використовуватися в якості аварійного. Також на передній полиці закріплені ліхтарі індивідуальні та групові, і також є місця для 4 переносних радіостанцій. Також на цій панелі є зручні кишені сітчасті для дрібних речей, і також тримачі для підстаканників або для пляшок води. По периметру кабіни є LED-освітлення, яке спрацьовує при відкриванні дверей, а також вмикається примусово. Також є поручень із 4 гнучкими поручнями для тримання при руху по пересічній місцевості. Під сидінням розташований ящик рундук, в якому розташоване обладнання та також обігрівач кабіни. Автомобіль має систему заряджання від мережі 220 вольт з розеткою Redbox, в якій кабель автоматично відстрілюється при вмиканні запалювання на автомобілі. Переходимо до огляду відсіків, почнемо з переднього лівого. З цієї сторони відсіку знаходяться зарядні прилади для акумуляторів електроінструменту та гідроінструменту. Також аварійні переносні ліхтарі, блок поліспаст і також штирі для стрічки. Також в цьому відсіку є вільне місце для встановлення висувного слайдера з електрогенератором. Вертикальна полиця для аварійно-рятувального інструменту. Висувна та поворотна полиця для гідроінструменту. Також під цистерною є ніша для інструменту. Тут розташовані вогнегасники ВП-9 та противідкатні колодки. Відсіку розташоване обладнання необхідне для пожежогасіння. Воно розташоване симетрично по лівій і по правій стороні. Тут знаходяться перехідні головки, колонка КП з гаком, стволи ручні, розгалуджувач РТ-80 з рукавом першої необхідності, пінний насадок, набір рукавів, На верхній полиці знаходяться ящики з мотузками, затримками та зажимами рукавними. Також в цьому відсіку розташований санітайзер, який дозволяє помити руки водою, милом, є спиртовий розчин, вода подається з цистерни для води, також є пневматичний пістолет для продувки і обдува одягу. По правій стороні є виріз під бак для AdBlue. Під відсіком з правої сторони в підніжці розташований паливний бак 280 літрів. При відкриванні забезпечений доступ до паливної горловини. На передній панелі поворотних дверей розташований бензоінструмент, бензоріз, бензопилка, каністра, також їхні витратні матеріали. Двері відкриваються і фіксуються на 90 градусів. З внутрішньої сторони розташований електроінструмент, і також безліч вільного місця для іншого обладнання. В глибині відсіку розташовані рукави для димососа, сам димосос, ящик на верхній полиці розташований ящик із діелектричним інструментом. З правої сторони під цистерною також є відсік для обладнання. В розширеній комплектації тут передбачене місце для холодильника. Задній правий відсік також має ролетні двері і підніжки. Вони відкриваються незалежно один від одного. Тут розташоване обладнання, необхідне для гасіння пожеж, стволи пожежні, рукави пожежні, перехідні головки, РТ-80 з рукавом першої допомоги. В розширеній комплектації передбачене дане місце для переносної пожежної мотопомпи. Також в цьому відсіку розташована рукавна катушка, довжина рукава 40 метрів. Катушка подає воду, а також водний розчин піноутворювача. Задні ліхтарі також обладнані захисними решітками з нержавіючої сталі. Позаду є буксирувальний пристрій. Також для буксирування причепу передбачені розетки для подачі повітря та електроенергії для освітлення. Також ззаду є роз'єм для під'єднання заземлення. Під насосним відсіком знизу розташоване запасне колесо, яке при розфіксації піднімається, опускається, позаду.
Також автомобіль обладнаний заднім захисним пристроєм, в який інтегровані підніжки. Він має можливість підніматися, опускатися при піднятому положенні, забезпечує кут прохідності автомобіля 23 градуси. Автомобіль обладнано висувним механізмом для знімання з даху висувної пожежної драбини і двох напірно-всмоктувальних рукавів. В даній комплектації драбина не передбачена, тому для неї є тільки місце. В насосному відсіку встановлений протипожежний насос ПФПН 3010 виробництва ТОВПК «ПОЖМАШИНА», має номінальну витрату 50 літрів за секунду. Також встановлений обігрівач автономний, що працює на дизельному паливі Webasto. Є пульт керування щоглою. На верхній полиці знаходиться обладнання, необхідне для гасіння пожеж, плаваюча мотопомпа, водозбирач, сітка. Насос обладнано новою панелью управління з ТФТ-дисплеєм, яка відображає всі параметри двигуна шасі автомобіля, а також параметри насосу. Робочий тиск, оберти двигуна, оберти на насосі, стан піноутворювача, стан води. Для потрапляння на дах автомобіля є розкладна драбина та зручні поручні. На даху автоцистерни розташовані кріплення для драбини палиці, драбини штурмової, установлений лафетний ствол стояком-подовжувачем. Лафетний ствол може бути знятий і використовуватися в якості переносного лафетного ствола. Також на даху розташовані дві горловини для піноутворювача та води. Є два ящика для обладнання. Частина обладнання розташовується на самих ящиках, частина всередині. В даному випадку тут розташовані всмоктувальні пожежні рукави. В іншому ящику розташовані елементи димососу пожежного, містки, буксирувальний трос, ну і таке інше. Також за кабіною у передньому кузові встановлення щогла.
Це був коротенький відеоогляд нашої нової пожежної автоцистерни. Головний конструктор вже пішов розробляти нові пожежні автомобілі. А ми чекаємо ваші лайки і коментарі під цим відео. До зустрічі!